Добрий день! І з вами Сергій Сличко, ви на каналі «Нова Перемога». Одна з проблем, яка стоїть поряд із відключенням світла через ворожі атаки – безпека на вулицях у темний час доби. Незважаючи на всі негаразди, які ми маємо через перебої електропостачання, наші громадяни продовжують жити, рухатись, працювати і займатися буденними справами. Але нерідко ми стаємо свідками того, що в темний час зникає вуличне освітлення, вимикаються світлофори і водії не бачать пішоходів. Це не тільки створює дискомфорт, а й становить небезпеку, особливо для тих, хто пересувається пішки. Проте вихід є. Якщо ви пересуваєтесь містом у темряві, то краще носити світловідбивний одяг, а якщо такої можливості немає, у пригоді стануть різні аксесуари чи елементи, які відбивають світло. Вони зроблять вас значно помітнішими і допоможуть уникнути неприємних ситуацій на дорогах чи тротуарах. Для вас ми підібрали кілька варіантів доступних світловідбивачів, які зручно носити на собі і які зроблять пересування по місту безпечнішим як для пішоходів, так і для водіїв. А для тих, хто вже готовий подбати про власну безпеку, ми підготували певну кількість світловідбивачів, які можна отримати безкоштовно, просто залишивши заявку. Для початку обов'язково підпишіться на мій канал. Тут буде багато корисної інформації про соціальну підтримку для українців. Отже, у нас є 4 види світловідбивачів, які одягаються на різні частини тіла, мають різні властивості та відрізняються ціною. Розпочнемо із світловідбивних ременів у формі жилетів. Вони еластичні, одягаються на тулуб пішохода як жилет, фіксуються за допомогою защіпки і мають можливість регулювання розміру. Вартість таких ременів близько 150 гривень. Далі світловідбивний пояс. Він подібний до ременя, але лише з однією смугою. Так само еластичний, має регулювання довжини і защіпку для фіксації. Його ціна близько 60 гривень. Його перевага в тому, що пояс можна швидше одягнути чи зняти. Також існують світловідбивні пов'язки. У нас є два зразки. За допомогою липучки вони можуть фіксуватись на руці або нозі. Одна з них має широкий світловідбивний елемент і яскравий колір, щоб бути помітною у темряві. Друга дещо вужча і компактна, але все її поверхня є світловідбивною. Вартість першої пов'язки 59 гривень, другої 150. Нагадаю, що від громадської організації «Нова Перемога» ви можете безкоштовно отримати один з таких світловідбивачів. Як саме, розповім наприкінці відео. І останній аксесуар – браслет «Флікер». Його можна носити будь-де – на руці, нозі, на рюкзаку чи верхньому одязі. Браслет має металеву основу і кріпиться за рахунок самоскручування. Флікери бувають різних кольорів. Ціна одного аксесуару коливається від 20 до 50 гривень. Перевага флікера в тому, що він дуже компактний і практичний.
Перелік не обмежується цими варіантами. Ще й різноманітні наліпки, катафоти, стрічки, жилети, кепки чи інші елементи одягу на будь-який смак і ціну. Але важливо перед тим, як використовувати світловідбивачі, перевірити їхні властивості. Зробити це дуже просто. У темному приміщенні сфотографувати зі спалахом. Таким чином ви з'ясуєте яскравість відбивання. І наостанок про нашу благодійну акцію, завдяки якій саме ви зможете безкоштовно одержати один зі світловідбивачів, про який я розповідав. Це буде пов'язка, яскравість і ефективність якої ми перевіряли особисто. Для її отримання вам потрібно підписатись на наш канал, поставити лайк відео, залишити коментар на зразок «Хочу взяти участь в акції» і, щоб ми могли надіслати світловідбивач поштою, заповнити коротку Google форму з контактними даними, повним ім'ям, телефоном і номером відділення пошти. Перші 100 учасників, які виконають умови і заповнять анкету, отримують пов'язки абсолютно безкоштовно. Сподіваюсь, що темні часи минуть якнайшвидше, а наші вулиці завжди будуть освітленими і безпечними. Підписуйтесь на мій канал, тут буде багато корисної інформації для тих, кому завдала шкоди війна. Бажаю всім перемог!